Привіт, привіт, мої маленькі дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо грати на незвичному шумовому музичному інструменті, який зробимо своїми руками. Для цього нам знадобиться пуста баночка з-під прохолодних напоїв газованих, скотч, ножиці та горох, сухий горох. Засипемо сухий горох у пусту баночку. Відріжемо клаптичок скотча. Так. Клаптичок скотчу. Заклеїмо баночку скотчем, щоб горох не випав. Ось отак. От. І інструмент готов. Він називається шейкер. Шейкер. Можна грати ось отак. Так. Або ось так. Зараз ми з вами зіграємо під музику, під пісеньку, яку ми співали і вчили з вами на тому тижні. Вона називається «Жовті каченята». Жовті каченята річкою пливли, жовті каченята річкою пливли, весело пірнали, лапками гребли, весело пірнали, лапками гребли. Жовті каченята грались під мостом, жовті каченята грались під мостом, крильцями махали, плавали гуртом, крильцями махали, плавали гуртом. Жовті каченята зголодніли всі, жовті каченята зголодніли всі, Та ловити рибку разом почали, та ловити рибку разом почали. Жовті каченята, крихітки малі, жовті каченята, крихітки малі. Гратися втомились, додому попливли. Гратися втомились, додому попливли. Жовті каченята сіли під кущем, жовті каченята сіли під кущем, трохи відпочили та пограють ще, трохи відпочили та пограють ще. Ось така пісенька в нас вийшла. Грайтесь і співайте її зі своїми батьками, своїм друзям та усім людям, які люблять співати пісеньки. До зустрічі!